Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Ніку від українського виробника торговельної марки «Ваші меблі». Загальний розмір дивану від краю до краю два метри і у глибину диван займає один метр та чотири сантиметри. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетри. Підлокітники в цьому дивані функціональні. В одному є ніша для зберігання дрібничок. Накладки на підлокітниках виконані з матеріалу Д С П, колір венге темний. В іншому підлокітнику є невеличкий столик для чашечки кави або ноутбуку. Столик дуже легко складається та ховається. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П. Та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан, диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока спинка, як узголів'я у ліжку. З однієї сторони полички та з іншої, для мобільних телефонів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!